Що, короче, павербанки подарив невесті, Катріні, та й другий подарю. Хочу поміняти, тому що в мене такі як булижники важкі, а тут сучасні. Зараз покажу, я купив оцей на 20 тисяч, такий сучасний. 20 тисяч, ну, і виходить 20 доларів. 20 доларів. І продали мені такі красиві дівчата. <laughs> Ну все. Все. Thank you, bye-bye. <laughs> Bye-bye. Так що я буду тепер это. І шнур, це айфон вже 2 роки. І айфоновський шнур вже другий я купив. Коротше, він все нормально, не рветься нічого, бо відходить. Для айфона це не корисно. Так що купив шнур, павербанк. І дивіться, який мол, мол, <laughs> мол. Торговий центр супер. І дівчат скільки. Отакі справи. Давайте ціни вже глянемо, допишемо. Ну, як завжди, в кожному місті, в кожній країні на першому етажі скидки завжди. Коротше, по долару такі футболочки. Hello. Долар 30. Трусики такі. А що це виходить? Почти по 2 долара. Та що, а, якщо жіночі такі, то 2 долара байдуже. <laughs> Beautiful. YouTube. Окей. <laughs> Beautiful. А це точно 2 долара. 60 доларів, 120. Щось, давайте глянемо. Маєчка така 2 долара. Ну, я весь торговий центр бігати не буду. Вечір, Катрін сказала, що часа буде, а я павербанк хотів купити. Та забіг, та і вам щось покажу, тому що відео 3 минути. Beautiful. <laughs> Такі вони это. Смішні, не закриваються. Йдемо та подивимося, що вони там перебирають. Hello. Хоче, а яка ціна тут? А, тут нема ціни. Ні, хоча ну. Beautiful. <laughs> Красиво. Все. Sorry. Яка примірочна. І я красава. Так, що, можна глянути? Так, шорти. Шорти. Почти 2 долара. 2 долара. Отака футболка красива. Тут можна і долару вдіться. <laughs> А такі справи. Все. Ще 20 секунд. Давай. Філіппіни супер. Філіппіни супер. Себу. <laughs> Пока-пока.